Син коміка Андрія Молочного збив людину. Саме це стверджують журналісти. Нагадаю, що ДТП сталося 19 липня близько 23:30. І камера відеоспостереження зафіксувала момент, як автомобіль на великій швидкості мчить вулицею і після цього різко звертає і влітає на тротуар, де в той час йшла жінка. До того ж, авто рухалося по зустрічній смузі і врізалося в стіну, а водій хотів, до речі, втекти з місця пригоди. А жінку з важкими травмами госпіталізували. Але, на жаль, медикам не вдалося її врятувати. У крові водія виявили майже 2 проміли алкоголю, і це майже в 9 разів перевищує допустиму норму. Чоловіка затримали, ним виявився співробітник прокуратури Андрій Молочний. Ну і 21 липня у Шевченківському районному суді Києва Молочному обрали запобіжний захід. Справу взяв під особистий контроль генеральний прокурор України Руслан Кравченко. І він особисто очолив сторону обвинувачення і вимагав взяти підозрюваного під варту на 60 діб без права внесення застави. Обвинуваченому оголошена підозра за статтею Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху у стані сп'яніння, що спричинило смерть людини». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Та чи дійсно чоловік є сином відомого коміка Андрія Молочного? Справа в тому, що чоловік переїхав до Росії, де продовжує виступати у складі Comedy Club і інколи розповідає про фашистів в Києві і в Україні. Офіційно відомо, що повне ім'я підозрюваного Андрій Андрійович Молочний. Натомість шоумена звати Андрій Сергійович Молочний, так, того, який зараз в Comedy Club. Прямий родинний зв'язок не підтверджений, але журналістам вдалося з'ясувати, що молодий прокурор володіє квартирою, в якій зареєстрований саме Андрій Сергійович Молочний. Тобто ім'я, прізвище по батькові саме коміка, який зараз в Росії і виступає в Comedy Club.